Виставка полотен Володимира Сандюка має назву «Наше». Художник уродженець Івано-Франківська, багаторазовий лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів та пленерів. Виставку назвав так, тому що на картинах зображена любов до свого рідного.
Наш регіон багатий традиціями оздоблення одягу, тканини, дерева, металу, кераміки. І хотілося б, щоб в живописі, який зображує наших людей на наші місцини, щоб так само десь прослідковувалась ця традиція. От як це зробити, народні якісь традиції перенести в класичний живопис, ну, принаймні я десь до цього йду, прагну.
Роман Лачук знає автора виставки із студентських років. Часто буває з ним на виставках, однак каже, що двох подібних ще не було.
Кожна його виставка є інша, зовсім інша. Чи це храми України, чи це є Карпати, чи це є Закарпаття десь там, чи що, ну, чи Дністровські якісь мотиви. Але завжди це є щось, якась інакше. Кожна виставка інша.
Всі 34 картини, що демонструються в Коломийській писанці, створені митцем за останніх 10 років. Автор певен, що полотна несуть позитив до глядачів.
Хотілося б людям показати десь через свої роботи більше якоїсь надії, більше віри в те, що нас все-таки чекають кращі часи, і Україна буде на висоті.
Картини автора на сьогоднішній день є в багатьох колекціях як України, так і за кордоном. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».